Що у мене в руках? Це харківський бісквіт. Мені не подобається, що в Полтаві майже немає харківського бісквіту, що там є оці ваші, ну, примітивні цукерочки, там вишня в шоколаді є, і що там ще якісь. Ну, взагалі, мало, мало харківського бісквіта. І те, що я бачу у вас на сайті, у нас в Полтаві в магазинах я його не бачу, тому я його купую. Купувала золоті яйця ваші, а тепер я купила. Це я замовляю прямо на сайті, мені з Харкова присилають. І та-дам! У мене сьогодні прямо футбольна тема. На іншій моїй сторінці я. Блін, надо було одіть. Підождіть, дівчата, щас одіну, щас, щас. Моє життя — це низка співпадінь. От як так вийшло, що я перший раз в житті купила цукерки на футбольну тематику, і дивіться, що в мене є. Боже, дивіться, що в мене є, дівчата. Дівчата, ну, дівчата, які дівчата? Дівчата не зрозуміють. Це, дивіться, що в мене є. От сьогодні якраз записувала відео на другу сторінку. У цій футболці. Ба-бам! Що на мені? На мені футбольна футболка ФК «Колгоспник», як ми стібемося в Полтаві, а по факту ФК «Ворскла», в якій вони стали бронзовими чемпіонами футбольного чемпіонату України 96-97 років. І оце фанати Ворскли випустили отаку футболку сувенірну, але вона абсолютно ж спортивна. Коротше, ось PPC, тоді Palum Petroleum Company, перша газонафтова була спонсором. Ось, можна було вибрати цифру, яку ти хочеш. Я взяла восьму, як знак безконечності. І отакій футболці спортивній я буду розпаковувати спортивні цукерки. Ну це капець. Оце співпадіння. Оце називається співпадіння. Відкриваємо харківські бісквітні цукерочки. По ідеї, всередині повинні бути футбольні м'ячі. Боже, як я тематично одіта. Це просто вау. І всі готові? Всі готові? Так, а ну. Короче, сейчас я покажу. Хоп. Так, вскрыли коробочку. Кульочок убрали, убрали, убрали і. О. Я трошки здивована, да? <laughs> Так, це поле. І на ньому зелене поле. Картони, на ньому футбольні м'ячі, цукерки. Ой! Ви бачите, як вони лежать? Боже, вони по два. О Боже. А ну, підождіть. Це в вигляді м'яча я витягую, а воно. Ану, ану, зараз це м'ячик і. О! Він розколюється на два. Капець.